двадцять восьмого листопада вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Пожежа виникла в одноповерховому дерев'яному житловому будинку. Площа пожежі складала приблизно сто метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Пожежу оперативно було локалізовано та ліквідовано. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі обставини встановлюються фахівцями. З початку року на території області виникло дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять пожеж, в яких загинуло тридцять дві людини, з яких одна дитина. Рятувальники Прикарпаття закликають дотриматися правил пожежної безпеки, особливо бути уважними під час опалювального періоду. Щоб запобігти виникненню пожежі, необхідно дотриматися правил безпеки, а саме не паліть в ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими електроприлади, не залишайте без нагляду дітей, не дозволяйте їм бавитися сірниками, уникайте перенавантаження електромереж. Подбайте про безпечне користування пічним та газовим опаленням, не використовуйте неякісні, саморобні, несертифіковані електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте.